Так, що я роблю сьогодні? Підгортаю троянди, забираю листя. Ось отак от повністю обриваю і викидаю. Тут ще навіть пупляшки є. І деякі троянди маленькі, чайно-гібридні, які ще тільки нарощують себе, прикриваю пляшкою і підгортаю також землю. Ось так от пляшечку загорну. І так вони будуть зимувати в мене. І ось ще одна трояндочка. Плетисту підгорнула і поки що зв'язала. Ось. Тут також жасміна і б'єнвеню. Ще буде тепло, то я їх ще буду обробляти від хвороб. І зараз обріжу ромашечку. І також торнадо прикрию пляшкою. Тут їх в мене є три кущика. Ось цей третій. Щоб не поламали, тому що вони ще молоденькі, щоб не наступили, не поламали гілячки молоді. Ну і щоб гарно перезимували. Тому я накрию пляшкою, зверху кришки не надіваю. Ось обріжу вже ромашечку. Цей кущик вже, напевно, буду навесні розсаджувати. І мені подобається, коли по сусідству з трояндами ростуть, квітнуть ромашки. Дуже гарно, дуже гарно вони між собою виглядають.
Гармонюють, в гармонії гарно ростуть. Так, бо тут бачу вже ромашка, вона багаторічна і вже полізла на торнадо. Ось. Треба буде її навесні вже розсадити. Вона якось в цю сторону більше пішла, ніж сюди, до цієї кущової троянди. Це Абрахам Дербі. Теж листочки треба пообривати, тому що вони вже хворобливі і можуть розносити грибок цей. Тому їх треба звідси прибрати і підгорнути також. І тут вже хворобливі такі листки на троянді, звичайно, гібридна трояндочка. Ось видно. Це все треба прибрати і обробити від грибків. Ну і між ними два кущика пенісетума лисохвіст. Також його треба прикрити, обрізати і прикрити пляшками, тому що він боїться холоду.